Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчатка. Про одну пригоду хочу вам розказати. Десь у Африці далекій, біля річки Лімпопо, проживав такий гарненький, маленький, зелененький, всім відомий крокодил. Гоша всі його довкола звали. Але був сумний крокодильчик цей малий, бо ніхто з ним не дружив, бо великі зубки мав, тому всі його боялись. Якось сонячного дня до річки діти спустились і побачили сумного крокодильчика малого. Розповів свою біду і запевнив він, що добрий, полюбляє ананас і мандарини, і банани. І малята запросили крокодила в дитсадок. Будеш нам допомагати порівнялки з нами грати. І малята пояснили, порівнялки грати як? Там, де більше іграшок, в той бік ротик відкривати. І обов'язково не забудь зліва направо прочитати. 6 м'ячиків більше, ніж 5 пірамідок. А потім нерівність будемо викладати. І знову ж таки зліва направо прочитати. 6 м'ячиків більше, ніж 5 пірамідок. Молодці! А ось і друга порівнялка. 5 машинок і 7 ляльок. Гоша відкрива роток в той бік, де більше іграшок. А ми з вами не забуваємо, що зліва направо читаємо. І тепер всі скажемо дружно. 5 машинок менше, ніж 7 ляльок. І викладемо нерівність. 5 машинок менше, ніж 7 ляльок. Не забуваємо, малята, ми читаємо зліва направо. Вже хай Гоша відпочине, знаки в грі його замінять. Ось цей знак більше називається, а знак менше ось так позначається. І про рівність не забудемо. І давайте ми, малята, порівнялки далі грати. Іграшки ви всі рахуйте, цифрами їх позначайте і знаки вірно викладайте. 6 літачків більше, ніж 2 барабана. Рахуємо, малята, скільки білочок? 3. Скільки ведмедиків? 4. Знак менше. Позначимо цифрами. І ставимо знак менше.
І прочитаємо нерівність. 3 білочки менше, ніж 4 ведмедики. Молодці! Рахуємо далі. Скільки дудочок? 7. Скільки коників? 1. Чого більше? Дудочок. Позначаємо цифрами і ставимо знак більше. Читаємо. 7 дудочок більше, ніж 1 коник. Молодці. Рахуємо, малята, скільки китів? 4. Скільки мавпочок? 4. Чого більше? Так, малята, їх порівну. Ставимо знак. Ось такий. Порівну. І запишемо рівність. Молодці, малята. А тепер рахуємо яблучка. Скільки яблучок? 7. Позначаємо цифрою 7. Тепер рахуємо морквини. Скільки морквинок? 8. Позначаємо цифрою 8. 8 – цифра, наче баба снігова. Внизу великий тулуб, зверху сніжна голова. Який знак поставимо? Менше 7 яблучок, ніж 8 морквинок. Молодці, малята. А тепер рахуємо червоні олівці. Скільки олівчиків? Так, 8. А скільки синеньких олівчиків? Рахуємо. Так, 7. Позначаємо цифрою 7. Читаємо нерівність. 8 червоних олівчиків більше, ніж 7 синіх. А що ми можемо зробити, щоб їх було порівну? Так, ми добавимо один синій олівчик. Скільки тепер синіх олівчиків? Так, 8. І ми отримали таку рівність. Червоних і синіх олівчиків по 8, тобто порівну.
Дітки, нашому крокодильчику Гоші дуже сподобалася циферка 8. І він просить, щоб ми йому показали, як же правильно її писати. Давайте разом у повітрі спробуємо написати циферку 8. Молодці, малята! Крокодильчик дуже задоволений нашою роботою сьогодні. Він буде повертатися до себе додому в Африку і розповість усім своїм друзям, як він гарно провів час. І я також буду з вами прощатись. До нових зустрічей!